Пишемо. Мені вже подобається щось писати. Я вже ото як не пишу, вже і дня немає, та й роботи немає. Слухайте, ну я ж ото віршики ж там пишу, да, вже там казала. Вже, напевно, всіх достала з тими віршиками. Там два вірша нещасних, а роздула, так наче книжку видала. Слухайте, ну зараз ми насправді живемо в такий крутий час. Ну, всі ж знають, що там я особистість, там я, там, не знаю, директор бази якоїсь, <laughs> ну, не суттєво. Слухайте, зараз насправді відбувається таке круте шматування на дрантя один одного, тобто ми рубаємося як особистості. У мене є віршик про, про, про те дрантя. Шматування на дрантя тих особистостей. Чорти думок нагнали, а біси в емоційний світ загнали. Его думало, здолало. І тут життя все показало.